Привіт, друзі! Нарешті ми знову всі зібралися, щоб поспілкуватися ще на одну цікаву дуже тему. І тема ця буде про дітей і жінок
Які свідомо відмовились від дітей.
чайлдфрі.
Починаємо?
Так, у мене є статистичні дані про нашу молодь сучасну. За даними соціологічного моніторингу Інституту соціології НАН України, найважливішими ознаками успіху, на думку молодих людей, стали багатство 44,5%, успішна кар'єра 48,8%, гарне здоров'я 36,8%, гарна сім'я 35,8%, наявність престижних речей – машини, будинку, дачі 28%. Тобто для сучасної молоді діти не входять до трійки пріоритетів та не є обов'язковим атрибутом успішного життя.
Це ми з тобою писали, чи що?
Ходудо. Зараз, в принципі, молодь, кажу як за молодь. <laughs>
Так, ми теж молодь. Та молодь до 40. Да?
Виходить, да.
Такого віку.
До 40.
Як найменша молодь.
Одна з найменших.
Дійсно, зараз за дітьми не ганяються, якщо так можна виразитися. Зараз перше – це кар'єра. Друге, там, купити квартиру, машину, щоб повністю себе забезпечити.
Угу.
І третє – уже сім'я. А після сім'ї в сім'ї, типу, мають бути діти, але взагалі не відразу, не прям ціль в житті – це діти, діти, діти і все таке. Хоча є деякі знайомі, які там 3 з 19 всі. Але все одно, типу, нема такого прям, як раніше, що треба обов'язково жінці там вийти заміж, народити дитину і...
І сидіти з нею вдома.
Да, от такого, дякувати Богу, вже немає.
Бо ми все далі і далі від радянських стереотипів.
І це прекрасно. Не треба бігти за дітьми.
Так.
Я взагалі не розумію, як люди планують своє життя, коли вони хочуть відразу після там школи заміж діти, народжують дітей, там 20, нема 20 років, народжують дітей, а потім не знають, як цих дітей забезпечити. Типу, для мене це щось таке дивне.
Будуть діти, буде і на дітей.
Просто вона зараз каже про моїх однокласниць.
Ну, в мене одна... Ого. <laughs> Ні.
Ну.
У мене є декілька знайомих, які... Ну, є одна, в якої так, ну, вийшло, що дитина, що, так би мовити, вийшло в неї так. І вона намагається там заробити гроші, там все таке, кар'єру, в них сім'я, дитина, але це, ну, десь от 19 років вони влаштували собі таку сім'ю. А є та, яка
19 років, боже мій.
моя ровесниця, і в неї вже двоє дітей, яких вона планувала.
зі школи. Живуть вони не в найкращих умовах. І діти,
На твій погляд, чи вони страждають?
я не знаю, чи вони прям страждають, на мій погляд.
От
Ну, я була там.
підколола.
Я була, я бачила тих дітей.
Ну, вони можуть жити от в таких умовах, їм подобається, а ти думаєш, блін, капець. От вона про це каже.
Ну, як можна жити з дітьми, де
Антисанітарія. І от така кімнатка маленька. Ото капець.
там...
Вони ж нещасливі, здається, мені будуть.
Це ж не завжди про забезпеченість.
В сенсі?
Можливо, вони витрачають гроші на щось інше, і для них не в пріоритеті жити в гарній квартирі. Таке теж може бути.
Ну, вони ні на що, ну, на що, на дітей витрачають. Їда, ну, в них немає нічого.
Тобто їм не вистачає грошей на більш кращі умови, вони
Ні, не вистачає.
страждають. Тобто.
Вони там не працюють десь там офіційно, бо ще це якісь там підробітки, це щось таке. А держава як дає на дітей там якусь допомогу, на цю допомогу живуть, але
Ну, в такому випадку, я думаю, да, є такі дуже сумні випадки, коли багато дітей, і вони продовжують народжуватися в сім'ї, де немає що їсти, нема де жити.
є знайома, в яких 6.
<clears throat> І в такому випадку мені здається, що краще бути чайлдфрі, щоб не страждали діти. Якщо ти розумієш, що вони в тебе будуть, ти маєш якось подумати про те, як їх забезпечити.
Ой, ну це не child free.
Але якщо ти будеш доганяти якийсь ідеал постійно, що я ще не досить заробив на велику квартиру, я ще не досить там в такому статусі, щоб у мене діти були най-най-най забезпеченіші і так далі.
Це ти плануєш?
Тобто це теж не дуже правильний варіант, якщо ти хочеш дітей. Так можна ніколи не дійти до того етапу, коли ти вже думаєш, що от тепер твоїм дітям буде досить. Але ну, можливо, ти просто тобі вже буде за скількись рочків, і ти вже не зможеш.
Такого ніколи не буде. Я думаю, такого, коли людина доходить, і я вже все заробив, в мене вже все там це, зазвичай не доходять, тому що росте наш дохід, ростуть наші потреби.
Та інше щось буде. Це, може, відмазка.
Ну да. А як ви думаєте, в який краще вік народжувати дітей і при яких обстоятельствах?
В нормальній родині, в нормальній країні, давайте не будемо вже так казати, в нормальній родині, і щоб це було, я думаю, що очікувано. Отак, ну, який вік?
Ну, бувають такі ситуації, що неочікувано.
Ну, просто ти повинен бути, прийти до цього, і ти повинен бути дорослим. Якщо ти дитина, то це буде, ти просто будеш дорослити зі своєю дитиною, і ти будеш...
Так. Спанч Боб залетить.
<laughs> <laughs> Да. Ну, ти просто будеш дивитися з ними мультики, там, якось розвиватися разом з цією дитиною, ну, якщо ти там в 17 років, наприклад. Хоча моя мама, вона народила в 18. Я б не сказала, що вона була там якась не така і виховала з мене.
Тут може жінка швидко подорослішати через те, що в неї велика відповідальність. І цього жінки також можуть боятися, через це і може
Ну, звісно, так.
Ну, раніше, може,
виплити це
А
були більш
чайлдфрі.
може і не подорослішати.
відповідальні.
А може не це проблема.
Но вони були в жорстоких більш умовах, ніж ми тоді, тому що їх батьки, ну, так ну, строїли, а нас зараз ні.
<laughs> Ну да.
Може, тоді вони...
Теж не завжди. Це індивідуально, але такі випадки, да, бувають.
Ну, може, і не завжди, да. Ну, просто, ну, я так, знаєте, це ж 70-ті роки, коли народилася моя мама, тому я про те і кажу. Я не знаю, як вони там жили, але, ну, вона нормально, адекватна. І мені дуже подобається, що моя мама молода. Ну, їй немає ще 50 років, а мені вже 30. І це прикольно. Ну, отак прикольно, але...
Ну, моїй мамі 51, тому я мовчу. Бо вона народила мене в 30, ну в неї так було, що вона в 18 народила старшого брата, і так вийшло в них.
Ну вот. Угу.
І, ну, я не знаю, <laughs> що було там в неї в голові.
Ну, 18 вона народила, тобто вона просто другу дитину хотіла, і вона теж.
Ну, другу дитину вона свідомо хотіла.
Угу.
А те, що в 18 народила брата, і при тому вона цей період дуже стала дорослою, не на свій вік. У неї дуже багато відповідальності було, робота, там якесь навчання, плюс дитина, плюс там це було в селі, і це там якісь зобов'язання з приводу, там, не знаю, худоба, все таке.
Ну да. Угу. Угу.
І в цей період вона дуже сильно подорослішала. Потім вона мені казала, що вона не хотіла <laughs> дітей, така все, ні. Але після того вона вже як переросла оце все, і така, можна, да, і другу дитину.
Угу. Ну, якщо ти кажеш, що, наприклад, 30 років, це друга дитина. А ти в якому віці народила?
27.
27.
Також свідомо це вже ж
Ну, свідомий, да.
Так,
було.
От 18, я не знаю, у нас зараз, ну, то дурниці 18 років зараз народжувати.
звісно.
У нас, ну, це діти, ну, це не як раніше.
Та ну це ще діти. Я ще себе сильно дорослою не позиціоную в плані, щоб виховувати дитину. Ну куди?
Ну і чому я кажу, що тут не про вік головне, а про адекватність, щоб і батько дитини, і мати дитини були
Готові до відповідальності.
да, відповідальні, реально, щоб родина була готова, що вони подарують життя іншій людині, яка повинна буде, ну, десь 15 точно років зростати завдяки їм.
Вони повинні бути не дурні, вони не повинні там кидати цю дитину на батьків, кидати цю дитину на нянь і так далі.
Так.
Вони повинні дійти до цього вдвох, вони повинні вирішити, що це зараз потрібно. Вони, ну, я просто, ви ж бачите, там 30 років, я дивлюся на навколишнє середовище, я дивлюся, що у мене в родині, я дивлюся, що у мене, ну, може це неправильно, але все одно, що у мене по фінансах в родині.
Так, це правильно.
Ну, правильно, але деякі засуджують це, що фінанси не треба. От, знаєте, як була приказка, дав Бог дитинку, да,
Зайку дасть лужайку.
Дитину, дав на дитину, я ж казала, да.
ну, типу, ну це ж те, да, це неправильна історія, але все одно, я просто хочу, і багато хто таких, як я, вони хочуть, щоб дитина жила в кращих умовах, ніж ти сам. Тому повинна бути нормальна родина з нормальними батьками, які психологічно
Витримають удар дитини.
витримають цей удар, тому що це дуже складно. І не треба народжувати дітей, якщо ваша родина зараз от розвалиться. І не треба цього робити, тому що це їх дуже багато.
О, це ті парочки, які я скріплю наші відносини.
Скріплювати відносини новою
Да, це такий треш.
Навіщо це?
дитиною – це жахливо, я вважаю.
Ви потім, коли ваша дитина підросте, ви при сварці колись, не дай Боже, чи з чоловіком, чи з цією дитиною це ляпнете, або скажете, що ти просто случайно з'явився, це буде капець.
Дитина потім травму несеш.
Ну не треба.
Та справа навіть не в тому, що дізнається, не дізнається.
Це,
Справа в тому, що нова дитина з'являється у людей, в яких
ну да.
діра у відносинах.
Тому
Вона вже народжується не в нормальній атмосфері.
Наші більше розколи ці відносини.
Тому краще бути чайлдфрі, якщо ваша родина отака.
Тобто
Ну, хоча, Оль, от у твоєму віці у тебе у знайомих є жінки, які відмовилися від того, що у них будуть діти?
свідомо вирішила ніколи не заводити дітей.
Свідомо. Да.
Можливо, є, але вони не казали мені про це. Але я не знаю таких фактів, щоб отак от свідомо.
Просто я теж не знаю.
Я знаю пару, ну, дуже доросла пара, то вони все життя хотіли мати дітей, і у них не виходило. Вони намагались, там лікувалися і так далі.
Угу. Ну, це інше.
І коли вже вони не могли народити, тобто вони просто прийняли це і вирішили, що вони будуть отакою щасливою парою вдвох, щасливою парою, бо вони один одного дуже люблять, все життя поруч і не можуть один без одного жити в гарному сенсі цього слова.
Угу.
Коли стало питання, можливо, їм взяти дитину, Вони вирішили, що ні.
Що ні, да?
Що вони будуть жити так удвох, якщо життя їм отакий подарунок у вигляді дуже щирого взаємного кохання, то вони прийняли те, що у них не може бути дітей, і тепер вони живуть, не намагаючись далі щось з цим робити.
Угу.
А так, є люди, які намагаються, які хочуть, які бояться, вроді як хочуть, але не готові нібито до дітей.
Ну, child free – це ж коли вони свідомо вже вирішили, що точно ні, у них можуть бути діти, але вони не хочуть, правильно?
Так, коли вони зробили цей вибір, що вони не будуть намагатись.
Все життя.
Зробили все для того, щоб у них дітей не було. Тобто вони забезпечили собі, щоб точно ні.
Угу. Тому що у мене є знайомі, які казали, що їм дуже не подобаються діти. Я просто пам'ятаю, там, знаєте, ми сидимо, о, діти, капець, оруть, там, ужас, да. Ніколи, нет, ніколи не буде в мене дітей, я не хочу, не хочу.
Троє.
Мамочка троїх.
Це період життя, це ж дорослішання і...
Ну, вони і в 25, і в 27, наприклад, про це казали.
Ну, є
Я просто не розумію, навіщо? Що за п***ство?
Ну, я думаю, що це залежить ще від обставин, які навколо, від умов життя, від стосунків, які є, і так далі.
від пріоритетів на
Ну, вони кажуть, що
Можливо,
цей період життя.
їх діти дратують.
у певних стосунках ти ніколи не захочеш дітей, а в інших захочеш, наприклад.
Діти дратують. Ні, якщо у них там навіть без стосунків, їх просто дратували діти, які поруч.
Та теж іноді дратують, іноді діти, які поруч.
Подружки, просто в кафешці, там в парку сидимо чи десь, просто їх дратували діти. Вони казали, я не хочу. Я кажу, так може у тебе буде інша дитина, вона не буде такою. Ні.
Так і скільки батьків таких є, які, от, наприклад, як ти кажеш, казали, що фу-фу-фу, діти це фу-фу-фу, а потім своїх зробили, такі, моя лапочка, Сережа молодець.
Угу.
А
Пиздоболи.
Потім в інстаграмі фоточки.
інші такі самі й лишились, типа фу-фу-фу, інших досі не люблять.
Ми покакали. Она ніколи дітей,
Бляха, я так ненавиджу таке.
От, подивись, що зараз Каріна, це зараз записується на камеру.
от это, гляньте, какие щочки.
Давай, кажи побільше, а потім ми там через певний час подивимось на тебе.
А що я ненавиджу те, коли я не проти дітей, мені подобаються діти, і я, ну, не всі.
Чужі.
<laughs> Я, в принципі, я за те, щоб були діти, а в даний період життя свого я не планую взагалі дітей, не планую нічого, тому
То так кажуть, і все. Через півроку вже є.
так, не надо. <laughs> Ні, і мені так не подобається, коли це люди, які от теж фу-фу-фу, немає дітей, а потім тупо їх діти, отак, вся лента в інстаграмі, ми сіли, ми встали, ми побігли.
Да, я ж про це кажу, ми покакали.
От взагалі мені так, я не знаю, чому, я розумію, що для матері, типу, вона показує з нею, щось вилізло, воно ходить, говорить, це вона, це дитина, я буду так говорити. Я розумію, що для неї це досягнення, що вона там, ну, народила дитину, це
Ну, ти думаєш, вона показує це, щоб показати людям у
Да, це людина.
Ні, для неї особисто це,
стрічці, що це її досягнення?
Думаєш, це про це?
Ні, я маю на увазі, що вона особисто сама для себе хвалиться, я так думаю, дитиною, що ось у мене класна дитина, у мене там все супер, все клас, і кожен крок її фотографувати. Ну, це, я думаю, це на рівні материнських інстинктів. Може, щось
Ну, воно працює,
А, це оце після, да,
таке.
звісно, але просто не всі мами так роблять, бо різні
криша їде. Блін,
Ні, не всі.
механізми самовираження.
Не всі. Я за тих, хто прям капець.
я не хочу, щоб на мене криша їхала.
Хтось не захоче викладати, хтось ставить цей смайлик.
О, це теж.
Смайлики. Люди, напишіть, будь ласка, в
О.
Кого бісить?
коментарях смайлики на фотографіях немовлят і дітей.
Кого?
Будь ласка, я особисто, ну, для мене це капець. Невже люди, які сидять в інстаграмі, хочуть ваших дітей там, не знаю, що там, проклинають, чи щось там роблять, якісь...
Да-да-да-да-да.
От просто цікаво, напишіть в коментарях, ви за оці смайлики чи проти. Я думаю, що це взагалі відійшло.
О, хай хрести хай ставлять, щоб от це ще
Хто проти, ставте хрести.
Хрести?
От, а як ви думаєте, от смайлики, Оля, в тебе є дитина, ти раніше смайлики ставила?
ніхто мою дитину.
Ніколи.
Ніколи? Дякувати Богу.
Просто інстаграм вона тоді ще не вела.
Ні, у мене був інстаграм.
Чи вона вже? Ну, я не знаю, в якому році він з'явився.
Боже, це було в якому, типа, періоді до нашої ери?
А я не знаю, а скільки...
Ви про що кажете?
А коли? Ну, я 12-й рік просто, я про 12-й. У тебе в якому
А в той
А коли ти народила
році?
12-й рік, да?
дитину?
Ну, а в якому році у тебе дитина з'явилася?
В 13-му.
Ну, в 13-му році такий ще Інстаграм не прям був.
ВК?
Вже такий був рік, вже, да.
Був? Ти виставляла?
Ні, це вже було, да.
Ні, я не виставляла.
Ні, не виставляла, каже.
Я просто не
Ну, звичайно, де там
Ну,
виставляла, ну.
смайлики?
є хто, от,
Я розсилала своїм, ну, оточуючим людям.
Одразу?
вот, є хто таке.
Ні, ну інколи, щоб вони були в курсі, що у нас там.
Ну, похрестила, а потім відправила чи ні?
Ні, своїм рідним людям, яким я довіряю абсолютно нормально, кому я не хочу показувати, я їм не показувала.
Тобто ти нормально до цього відносишся? А народила відразу відправила фотку? Чи ні? Чи спочатку там перехрестила?
Ні, не відразу, ні. Не через якісь там свої.
Ну, просто мати
Просто я дуже
Просто?
народила, в неї час не для
втомилась.
<laughs> Ні, ну я маю на
цього.
Народила і добре, клас.
увазі, може, на наступний день чи через 2 дні, типу того.
<laughs> Будь ласка, дайте відпочити.
Да, тобто...
Ну, класно, люди, це так, їх вибір, оці смайлики, оце все.
Ну, нормально.
Але люди, які народили там і не хочуть, там, хто віруючі, там, поки не похрестять дитину, не хочуть там виставляти, показувати і все таке, вони просто не виставляють фотографію. Дякую їм. Коли вони будуть впевнені, що дитину можна виставити, що вони показують її.
Угу. Візочок виставте, я не знаю, там кімнату дитячу.
Ну, от коли дитина приходить той час, коли вона може виставити дитину і вважає, що її не зглазять, вона виставляє <laughs> ніколи.
Угу. <laughs> Ніколи такого не буде.
Вона виставляє і окей, без смайликів оцієї всієї фігні.
Деякі до 5 років так жили.
Це вообще, це, знаєш, мамочки, які розумні, або ті, які
Поїхали дахом після <laughs> вагітності.
Тут, розумієте, це ж звідкись взялося, це ж традиції, це там бабуся так робила, там мама так казала, що мені не можна так робити і так далі.
в інстаграмі смайликом.
Тобто це те, що оте,
Ну,
Типу, зглазять все та.
древнє щось переходить на сучасний світ і виглядає дивно, але...
На годиннику 23-й рік.
Реально дивно.
Я дивлюся зараз інстаграму, я бачу блогерок, які народили в цьому році. І деякі, вони, хто не ставить смайлики, вони кажуть: ось я виставила, дитина хворіє. Я не пов'язую з тим, що я вчора виставила і вам усім показала. Але, ну, що це, випадковість чи ні? Давайте да, ні, проголосуйте, будь ласка.
Ну, то не виставляй її взагалі.
Ну, просто от вони реально кажуть, що от хворіє, хворіє, от я ж вчора його показала вам
Для близькі друзі, є близькі друзі.
Угу.
усім. А сидить якась там однокласниця така: о, на Юльку схожий,
Щоб перекласти якусь відповідальність на щось інше, да.
О, це перекладання відповідальності, це точно.
о, зараз порчу наведу. Як це відбувається?
Це дуже класно пояснюється. Перекладання відповідальності. От, типу, я про...
Ми зробимо окремий випуск про прикмети, про негативне
Да, можливо. Угу.
Ми зробимо такий випуск.
мислення. Так.
Да.
А ви пишіть коментарі.
О, ворожки, ворожки, це буде класно.
Да, це буде.
Астрологи, давайте так.
Да.
А ви поки пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього.
Блін, ну да. Ну, реально є такі блогери зараз. 23-й рік, це капець.
Не капець.
Ладно, чайлдфрі. Деякі люди розуміють, що дитина їм не те, що не потрібна, вони не хочуть, щоб у них були діти, тому що вони розуміють, що вони хочуть, вони егоїсти, наприклад. Вони хочуть жити для себе.
Не хочуть змінювати свій
Да.
Заради комфорту.
комфорт життя.
Да.
Так.
І таких людей дуже багато серед зірок, тому що вони вкладаються в свою роботу, вони завжди на роботі.
Гастролюють, розуміють, що дитина буде не з ними постійно і так.
Да. І от зараз, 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 і я от дивилася, наприклад, Дженніфер Еністон. Вона і в таких фільмах і серіалах знімається, от там, де от така от, вона завжди десь зайнята, вона була дуже на піку, і вона, можливо, цей свій вік, ну, не можна сказати, що просрала. Вона не просрала його, тому що вона була щаслива на роботі. І те, що у неї зараз немає дітей, і вона казала, що вона там чайлдфрі, можливо, там якось думку змінювала, тому що дуже багато людей змінюють свою думку, і навіть зірок. Єва Лонгорія, наприклад, вона завжди казала, і ми ж не бачили, що вона ще, ну, вона завжди знімалася, така красотка, красотка, а потім народила. Добрий вечір, більше 40 років, да? І десь так їй. Тому вони змінюють свою думку.
Мені здається, що це може бути така чудова відмазка, така трендова. Я чайлдфрі. Бо
А потім троє.
А, ого.
це вже якось популярний термін, да? Але насправді людина, ну, наприклад, прикриває цим, а можливо, якісь проблеми, про які вона не хоче розповідати всім навколо, да?
Угу.
Щоб від неї просто відчепилися, щоб не пояснювати, не виправдовуватися перед якимись токсичними людьми, які питають, а чого вже, часики та тікають і так далі. Тобто можна відповісти, я чайлдфрі, до побачення. Ну,
У вас є друзі, які казали вам, що вони чайлдфрі? Ну, що вони про це казали? Чому чайлдфрі є? Якийсь там приклад, щоб розповісти. Якщо у вас дійсно є в середовищі такі люди, напишіть, тому що нам дуже цікаво, чому саме.
Чому вони прийняли таке саме рішення, да.
Да, таке рішення, тому що я думаю, що скільки б ми не спілкувалися, ми все одно не зрозуміємо, чому люди до цього приходять. У кожного своя історія.
Наскільки я знаю, <clears throat> що їх поділили на дві групи. Одні ті, які не хочуть змінювати комфорт свого життя, а інші, які ненавидять, насправді не люблять дуже дітей.
А от це бігає, бігає, бігає.
О, діти.
І усе, що пов'язано з дітьми, тобто вагітність, підготовка і так далі.
Угу.
Тобто, взагалі, спілкування з дітьми, піклування про них. Тобто, наскільки це офіційно можна про це прочитати, то це дві такі групи, у яких різні причини, чому вони стали чайлдфрі. Але мені здається, що це не може бути, щоб точно всі знали, що це на все життя. Коли людина приймає таке рішення, вона може його змінити, і це нормально. Тобто, скількись років свого життя я була чайлдфрі, а потім я справді передумала.
Тобто це не клеймо, що назавжди, це можна якось змінити.
Ні, ні.
Як...
Якщо це рішення не зміниться, то ок, виходить, що
Ну, тобто, те, що я називаю їх, наприклад, ну вони не казали, що вони чайлдфрі, мої знайомі, да? Вони просто казали, що ні, тільки, ні, а потім у них з'являлися діти, тобто вони не
Це такий може бути період життя
Вони просто
люди ж
в людей.
передумали, да?
змінюються, люди розвиваються, вони стають старшими.
Або ні. І просто
Або ні.
Або
діти, щоб щось
Або там
ні, так, але
новеньке в
смайлик
ну от
житті.
є.
скажіть, чи є хоч одна якась там категорична думка, яку можна думати все життя, щоб вона ніяк не редагувалась, ніяк не
Боль.
Ну, я просто думала, що чайлдфрі це от твоя позиція, як ти там, наприклад...
змінювалась? Якщо вже зробив цей камінаут, все, до кінця життя, будь ласочка, відповідай за це.
Да. Ну, я просто
Ні, мені
Ну, от,
так думала.
здається, це дуже глупим, нерозумним до кінця.
Ні?
І я впевнена зараз, що до кінця життя я не захочу дітей. Мені здається, що оце піздабол. <laughs> Тому що в будь-якому випадку потім змінюється твоя думка, змінюється твій світогляд, змінюється все, і потім діти все одно будуть <laughs> або не будуть.
так, оця категоричність, оце.
Ну, типу, по-різному думаєш в різний етап свого життя. Друзі, пишіть, будь ласка, ви чайлдфрі чи ви за дітей в своєму житті? А ми обов'язково вам повідповідаємо і дуже цікаво дізнатися саме вашу думку. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі. Пока.
Па-па!